Капеланське благословіння на тридцяте травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь Ісус говорить фарисеям, що я є світло цього світу, і хто йде за мною, той не ходить в темряві, а прийде світлом. І що хто йде за мною, той буде матиме світла а, свого життя. Ви знаєте, сьогодні ми говоримо про головне питання нашого життя. В чому полягає смисл нашого життя? Тобто для чого ми живемо? Чому, а, в чому полягає цінність нашого життя від моменту народження до моменту смерті? Що повинно статися, коли це життя триває зі мною? Чи доручено мені щось, що я повинен пронести, чи ні? Чи просто це така випадковість? І яким чином я повинен пройти через це життя? Ісус говорить для нас всіх, що я є світло, і хто матиме це світло, той не загубиться в цьому житті, тому що не буде знаходитися в темряві. Які б обставини, <clears throat> в яких обставинах він не народжувався, в яких обставинах він би не помирав, в яких обставинах він не потрапляв протягом свого життя, які він не обирає. Господь каже, ти можеш пройти їх в світлі через, через всі ці обставини, які вони були нетрудні або нерадісні. І, і це світло є я. Якщо ти обираєш мене як своїм світлом цього, це життя, то ти його пройдеш. Пройдеш як при світлі, не спотикаючись. А якщо ти не обереш, ти будеш теж проходити це життя, але в темряві, спотикаючись, отримувати каліцтво, отримувати біль, отримувати хибний результат, що ти будеш заходити в тупіки цього життя. І тебе приход, потім при, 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 прийдеться виходити з цих тупіків, щоб далі проростувати. І говорить Господь говорить про це. Він не говорить про, знаєте, як полегшити життя. Дуже часто ми думаємо, що смисл нашого життя, і бачимо, як це люди роблять, коли не замислюються в це смислу, для чого він живе. Він так, знаєте, підсвідомо діє, що, щоб зменшити страждання і збільшити насолоди.
І за цим принципом живе підсвідомо. Він навіть не, людина навіть не задумується, а, чи є смисл життя, чи немає смислу життя, чи є у нього якась місія, чи немає, що він повинен робити або ким стати під час цього життя, якої якості набути, що говорить Господь, Господь нам говорить і посилає це життя, посил цей. І ви знаєте, коли я зупинюсь, коли я замовкну, коли я подивлюсь, що відбувається навколо мене, то я здатен відчути, що Господь мене кличе, кличе, щоб я пішов за світлом. І це світло освітило мені дорогу, і я побачив, що відбувається навколо мене, в моїй душі і в моїх обставинах, взаємовідносинах з Господом, з людьми і з обставинами цього життя. Мені здається, що Господь нам про це каже сьогодні, коли Він каже, що Він є світло. Я хочу, щоб це світло мені світило, і я беру це світло в своє життя. Амінь.